Доброго дня, шановні, з вами, як завжди, Правиця. Вітаємо вас. Днями закінчилась одинадцята сесія, чергова одинадцята сесія Бучанської міської ради. двадцять третього червня відбулась вона. На такі, такі моменти цікаві, які, які заслуговують на увагу. Я зараз коротенько на них зупинюсь, а потім перейдемо до порядку денного. Це, значить, момент наступний. Якщо на попередній сесії і закінчили засідання, і завершили засідання депутати
Розпочали і завершили засідання з гімну.
з державного гімну, то цього разу про гімн забули. І тільки після нагадування, вже коли закінчилась сесія, після нагадування підійшов представник «Свободи» і сказав, що чому ж не було гімну, то для нього особисто включили гімн, і щоб він послухав. На цей час вже в залі нікого не було. Ось, тому це перше.
Це те, що кажуть, що е, коли ми е, робили е, якби, е, хвалебу е, раді е, або, да, або відділу архітектури, або з приводу ради, що сесія почалась з гімна, то зразу на наступну е, там, сесію чи через місяць виявляються певні ляпи.
Хвалебної оди співали, да?
То вулиця була найменована, то е, з гімном, що далі буде?
З гімном таке трапилось.
Будемо...
Це говорить про те, що влада непослідовна у своїх діях, вона хаотично залатує дірки якісь.
Владу не мож... Владу не можна хвалити.
І на нашу, на мою думку, на нашу думку, я також думаю, ти приєднуєшся, що йде згортання і демократичних свобод, і, і ініціатив, і, і згортання як такого парламентаризму місцевого. Я до чого веду? До того, що сесія вже поставили рекорд. Ця сесія була всього на протязі, тривалість її була всього сорок п'ять хвилин, як от, без жодних запитань. Виходив зачиту-, доповідач, зачитував питання, депутати голосували і...
Ну, звісно, сорок п'ять хвилин для сесії – це нормально, враховуючи те, що депутатом Бучанської міської ради є завідувач відділу освіти. Тому в подальшому будуть сесії, можливо, такі короткі.
О, да, ну це вже в шкільний порядок це все вже приводиться, тому
Так. Також стає вже дурною звичкою те, що е, план сесії Бучанської міської ради на дві тисячі десятий рік, те, що планується і повинні розглядати питання, на сесії Бучанської міської ради не розглядається. Так, це повинні в цьому місяці були і на цій сесії розглядати питання е, щодо благоустрою в місті Буча, і відповідальний за це Олексюк е, якого, ну, голова профільної комісії, якого, в принципі, на сесії не було, він е, запізнився. А також питання щодо е, асфальтування і щодо доріг в місті Бучі, яке теж е, повинен був би доповідати голова профільної комісії таможній. На жаль, ці питання не були розглянуті, тому, можливо, і сесія так швиденько пройшла. Інше питання, навіщо тоді затверджувати і приймати план, якщо ці питання в подальшому просто-напросто не розглядаються.
Ну, це зрозуміло. Розп...
Переходимо до...
Порядку денного, так.
Перше питання, яке виносилось, було про внесення змін до бюджету, доповідала виконуючий обов'язків завідувача фінансового управління Якубенко Світлана. Дане рішення депутати внесли поправки і прийняли. Наступне питання теж було бюджетне і доповідала Якубенко про передачу міжбюджетного трансферту на здійснення повноважень у галузі охорони здоров'я на дві тисячі дванадцятий рік. Але в даному випадку, ну, зрозуміло, що вчергове е, почалися ігри Федорука з, я так розумію, новим, уже, новим старим мером Ірпіня Скаржинським щодо...
Ну, будемо казати, посада. Просто що з мером міста Ірпіня.
Так, так. Так, так, так. Щодо лікарні Бучанської чи Ірпінської лікарні. Тобто, як завжди, питання було винесено, але після того, відповідно, перемовин з депутатами, депутати, звісно ж, дане рішення не підтримали, тобто там укласти угоду з Ірпінем, доручити міському голові, передати видатки у вигляді міжбюджетних трансфертів. Ну і починається знову ігрища Федорука.
Ну, це мені нагадує, можна коротенько зупинитись на цьому питанні, це мені нагадує ті ігрища, які були за нашу каденцію, але тоді е, міським головою Ірпіня був Олег Бондар. Ось, і навіть, навіть вони навіть ходили тоді, ну не знаю, чутки, не чутки, але так між депутатами серйозні ходили такі ну, розмови про те, що навіть у, в кабінеті у губернатора Київської області, по-моєму, Вакараша на той час, почубились міський голова Федорук із міським головою Бондарем, як, як два хлопчики. Хто із них більший імперіаліст, і навіть там сам дурак, навіть звелось десь до того приблизно. Тому е, хто від цього страдає лише громада міста, що вони не можуть знайти між собою порозуміння, міські голови Бучі і Ірпеня не можуть знайти порозуміння щодо розподілу бюджетних коштів, які йдуть на фінансування лікарні, Ірпінської міської лікарні, яка знаходиться в місті Буча.
Де лікуються також, як і ірпінчани, так і бучани.
І, да, і де лікуються всі прилеглі села, міста, селища. Ось. І тому заручниками є самі мешканці, які від цього страдають. Лікарня не розвивається, вона яка була застаріла, така і є. Нічого там не змінюється, я не знаю, куди, куди ці гроші врешті-решт йдуть.
Ну, звіту ніколи не було.
Да.
Про затвердження, е, наступне питання про затвердження помічників консультантів депутатів Бучанської міської ради доповідав е, секретар ради Бойко. Зач...
Там прізвище Лисенка не було часом?
Ні, не було. Е, наступне питання про встановлення орендної плати для ВАТ «Південтеплоенергомонтаж» е, за земельну ділянку по вулиці Шевченка, три А. Доповідав е, заступник міського голови Карплюк Володимир Андрійович.
Ну, це, що, це для орієнтиру, е, таке кафе «Атаман» є, як їхати, ну вже «Атаманша» стало воно, як їхати на Київ, воно праворуч, там вже майже на виїзді.
Атаманша.
І зразу за цим кафе така, така чудова галявинка, вже навіть там і, і, да, підготовлена, і лісу вже нема там.
Ну, підготовлена.
Вона так серед лісу знаходиться, така чудова галявинка, якій Південтеплоенергомонтаж, я пам'ятаю, це ми надавали десь у дві тисячі шостому чи дві тисячі сьомому році, ми, ми надавали їм дозвіл.
У дві тисячі сьомому сьомому році.
Ось, ем, і я пам'ятаю, вони так обіцяли, що побудують там офіс, свій офіс і будуть самим потужним
Ну, вони є на сьогоднішній день е, самим е, е, платником податків до місцевого бюджету, але вони обіцяли е, побудувати там е, свій е, офісне приміщення.
податком, податкопер... платником податків до місцевого бюджету,
Е, окрім того, о, ну, звісно, до офісного при- приміщення були б інженерні певні мережі і були б певний соціальний ефект для той же самої лісової Бучі.
каналізацію провести. Угу. І ось пройшло п'ять років.
П'ять років нічого немає. Так, наступне питання е, теж щодо встановлення орендної плати е, фізичній особі підприємській, е, підприємцю Сухоцькій е, по земельній ділянці Новояблунська, е, сорок п'ять Б. Е, тут е, депутати якби пішли на певні поступки, зробили сім відсотків, зменшили. Е, ну, в зв'язку з тим, що там якби один е, такий магазин е, продовольчих товарів.
А це саме, це саме де?
Це, це біля лісової бу-, біля, е, вок-, біля, е, зупинки Лісова Буча, біля е, Сайгону.
Сайгону.
Так.
Зрозуміло.
Е, наступне питання е, про встановлення орендної плати товариству ТІС за земельну ділянку по Революції двадцять. Е, тут депутати не пішли на поступки, залишили так, як воно є, дев'ять відсотків. І ну, в зв'язку з тим, що ніякого ні соціального ефекту, ніхто нічого зрушень немає ні е, по даній земельній ділянці.
Ось, на жаль, на жаль, ось нам невідомі цифри, от дев'ять відсотків, в яку це виливається копієчку,
Ну, так воно і залишалося, і було дев'ять.
ну, зрозуміло, але що це в грошовому еквіваленті? Там немає в проєктах рішень, я дивився, там в жодному проєкті рішень, вони тільки пишуть відсотки, а скільки це в грошовому еквіваленті надходження до бюджету, ми, на жаль, не володіємо інформацією.
Ну, це на ком... на комісіях це обговорюється, то, то таке.
Ось тому...
Е, далі е, було е, затверджено грошову оцінку земельної ділянки по вулиці Маліновській, вісімдесят шість, фізичній особі Топольської, доповідав е, Карплюк. Це піонерський табір колишній Щорса.
А.
І за нашу каденцію е, на рік тому е, як Федорук, ну це доповідала Недашківська, протягнули тоді рішення і якби відчужили, дали дозвіл на відчуження земельної ділянки е, за мільйон.
Там, там близько, близько семи гектарів.
Е, там судова, так, е, судова справа. Ось. І на цій сесії депутати, враховуючи те, що вона не викупила тоді земельну ділянку, е, підняли і дали дозвіл по десь близько чотири шість мільйона е, гривень е, продаж земельної ділянки.
Це близько там семи гектарів, по-моєму, там більше шести гектарів десь. Ну, десь в цьому
Так, так, так. Так. Е, наступне питання, яке е, депутати розглядали, намагались, це про затвердження результатів конкурсу на право оренди нежитлового приміщення по вулиці Депутатській, три.
ракурсі.
Е, це е, сторожка на кладовищі, де намагалися взяти в оренду е, ну, фізичні підприємці, які роблять оградки, але дане питання не пройшло. Е, було е, обговорення і міським головою було доручено зробити, доручено начальнику ЖЕКу зробити концепцію розвитку і організації бізнесу, такого як кладовище.
Ну, зав'язати це на комунальному підприємстві, надання послуг,
Да, створити, кому... да, створити комунальне підприємство, надавати послуги,
ритуальні послуги.
не ну, ритуальні послуги, в принципі, але мається на увазі тут Копати ями і таке інше. Е, на сьогоднішній день уже рішенням виконкому було прийнято, і для того, щоб е, на Бучанському кладовищі поховати людину е, в літній або коли земля не мерзла, е, це буде коштувати вісімсот гривень близько.
А піс
І в зимовий період це близько тисячі гривень. Якщо самі захочете, самі, самим вже не можна, в принципі, вирити могилу. Це, можливо, буде окрема тема, як будуть розглядати на сесії, тому що такі ж самі зараз питання стають або і з моргу забрати, ну і таке інше. Зараз, на, я так розумію, по кожному такому бізнесу дуже привабливому. Можливо, да, зараз виписують із Великої Ведмедівки якогось нового земляка, який буде керувати даним підприємством.
прибутковому.
Можливо, просто в цьому йде пошук. Що далі буде, подивимось. Далі розглядали питання, внесли зміни до затвердження про результати конкурсу нежитлового приміщення по енергетики два.
Це саме яке приміщення?
Це, це телеательє. Там зменшили йому орендну плату.
Це воно із двору сто першого будинку?
Так, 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 з двору другого будинку.
Угу. Ну, ні, зрозуміло, ну, зі сторони сто першого.
Поруч. Так, зменшили там йому орендну плату. Наступне питання, ну, яке порадувало, в принципі, але не будемо так казати, бо, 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 да, бо знову щось таке буде якийсь казус.
До якого в свій час ми також долучились були.
Це було прийнято рішення про розірвання договору оренди земельної ділянки по вулиці Тарасівській, десять В з фізичною особою підприємцем Косарєвим. Депут... Приватний підприємець написав заяву про те, що відмовляється від оренди даної земельної ділянки. Депутати, в принципі, прийняли рішення. Люди, які тепер проживають в будинку по вулиці десять В, можуть із спокійною душою якби зітхнути, в принципі, і оформлювати для будинку, для свого кооперативного будинку прибудинкову собі територію.
З полегшенням зітхнути. Прибудинково. Це, це відбулось після, після більш ніж двохрічної судової тяганини, де голова кооперативу, да? Вона голова кооперативу, Крупа Ганна Іванівна вирішила боротись із владою, не пустила питання на, на, на самотік.
Так, так, так.
От, і послідовно, послідовно відстоювала в різних інстанціях, судових та інших інстанціях свою позицію. І все ж таки, і все ж таки домоглася і досягла бажаного для громади того будинку результату.
Домоглась.
Ну, е, наступні питання доповідала завідувач е, юридичного відділу Недашківська Інна Володимирівна, це про розгляд прокурор, протеста прокурора. Е, ну, на відміну, чи як воно вже, можливо, трошки починається, був задоволений протест прокурора на рішення Бучанської міської ради від тридцятого грудня дві тисячі десятого року про бюджет міста на дві тисячі одинадцятий рік. Останнє із таких питань, яке доповідала Недашківська, це розгляд клопотання Головного управління Держкомзему в Київській області. Воно, звісно, що було відмовлено в задоволенні. Це там про припинення договору оренди земельної, оренди земельної ділянки та про надання в оренду земельної ділянки. Це стосувалося товариства з обмеженою відповідальності «Фієрія Інк». Тобто це мисливець, який є на трасі. Наступні питання, які доповідали депутати, розглядали, це вже був блок земельних питань. Як завжди, у, по земельним питанням було, в даному випадку,
Депутат, депутатів на, дану, на, даний, на розгляд даних питань, як завжди, збирається найбільша кількість.
ну, не всі встигли, але було два блоки: врегулювання земельних відносин і затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок.
Ну, да.
Цікаво, на таку думку, те, що от у врегулюванні земельних відносин було також включення і надання земельних ділянок. Хоч це трошки повинно було б якось по-іншому проходити, а не так тишком-нишком. Яка це земельна ділянка була надана? Це були до цього на цій же сесії три громадяни: Кочугова Алла Миколаївна, Дженков Валерій Вікторович, Росецький В'ячеслав Вікторович відмовились від земельної ділянки, розірвали з Бучанською міською радою договора оренди землі, це близько гектара на, на трьох, по вулиці Грибоєдова, двадцять шість А, двадцять шість, двадцять шість і двадцять вісім. От. Ну і далі. І е, потім в подальшому е, громадянам е, було надано, ну, зазначу, що, що ці громадяни були підставні. Е, ця земельна ділянка була, в принципі, е, надана у восени ще дві тисячі шостому році. Ну, по чуткам чи по не чуткам, е, це люди, кулуарним розмовам, так, це люди стосувалися близькі до е, Раїси Богатирьової.
По кулуарним розмовам, скажімо так.
На той час е, була секретарем Ради національної безпеки е, України.
І оборони, і на, і на даний час вона ним є, вона ним являє.
Ні, ну на той час я маю на увазі, коли надавались. Е, в даному випадку те ж саме, е, були розірвані договори оренди, за яку платили е, земельну ділянку, і виник борг близько вісімнадцяти тисяч гривень.
І були надані земельні ділянки. Е, те ж саме на підставних тих же самих осіб.
Ну, почекай, вони відмовились від ну, близько гектару, ти кажеш, так?
Так.
А відмовились на користь кого?
Ні, на користь Бучанської міської ради.
Ага, вони...
А Бучанська, да, е,
А за ними заборгованість залишилась.
так, а на словах просили передати.
Да, я зрозумів.
Ну, е, вони заборгованість цю погасять, е, але в подальшому е, іншим...
Ну, зрозуміло. Тобто, а тепер на інших трьох осіб дана земельна ділянка.
Ні, чого це на трьох? Ні, звісно, що не на трьох, а на десяти осіб.
А на більше, да?
Так, звісно. Це такі, як е, Тименко Максим Володимирович, Сокурський Олександр Васильович, Данилицький Олександр Іванович, е, Дяченко Володимир Валерійович, Жабін Андрій Вікторович, е, Залужняк Олександр Петрович, Гав-, Гавриленко Олександр Леонідович, Нічаєв Юліан Павлович, Рачук Юрій Іванович, е, Туровська Альона Миколаївна, Власенко Юрій Миколайович, ну та інше.
Угу. Жабін знайоме прізвище. Воно, воно та, та інші.
Е, Цим громадянам якби було е, надана земельна ділянка. Звісно, це ті ж самі підставні особи, е, все тої ж самої е, громадянки України <laughs> е, Раїси Богатирьової.
І це
Ось. Е, наступне питання це вже було, в принципі, про е, затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок, де вже, як ми і раніше казали, що вже трошки потрошку виявляється, кому ж були надані земельні ділянки із групи сімдесят дев'ять і як воно далі, да, як там далі воно це все буде.
славнозвісної.
Ну, на цьому е, е, міський голова е, планував закрити сесію.
Але секретар, але секретар міської ради Бойко, який представляє партію регіонів,
Так. Ну, Федорук теж представляє партію регіони.
ну, але Федорука вже так за вуха притягнули в ту партію регіонів перед виборами. Це ж ми знаємо, як це все відбувалося. Ось і секретар, вже Федорук був готовий, вже Федорук був готовий закрити сесію, але е, ну, мені теж здалося.
М-м-м. Да він навмисно закривав, як завжди.
Ось, а, але, але Бойко не дав йому це зробити, презентувавши від партії регіонів е, інформаційний бюлетень відділу Держкомзему у місті Буча. Проект земельної реформи від партії регіонів. Тут кількість аркушів, ну, близько п'ятдесяти, я так думаю. Ось. Я так думаю, що це вже на місцях впроваджується політика партії регіонів, яка веде до відчуження Відчуження до продажу українських земель. Ось, ну, ми не будемо зараз висловлювати своє ставлення до цього, тому що ще не встигли ні ознайомитись із даним проєктом земельної реформи, із ініціативами партії регіонів. Тому Бойко так роздавши цей проєкт,
Ну, він роздав, аби депутати або присутні внесли свої корективи, свої думки.
роздавши, ні, просто мені здається, мені здається, що просто він виконав е, зверху, наказ зверху е, от, розпочати цю ініціативу, е, таку проводити, починати проводити інформаційну роботу щодо впровадження земельної реформи е, серед влади.
Ну, звісно. Ну, звісно.
Це не стосується громади. Воно спрямовано виключно на владу, тому що влада не, не дослуховується до громади. І їм треба це прийняти виключно владою. Як би там громада не ставилась до цього, ми з тобою, там інші там представники громади, як би до цього не ставились, вони ж, вони ж до цього не дослухаються. Їм потрібно, щоб це було...
Ну, аби, аби це перевірити і твердження, то можна направити свої пропозиції щодо даного законопроекту, е, і потім подивитися, як вони використають е, ці пропозиції.
Е- е- Ну, я так думаю, що наші пропозиції взагалі там ніхто навіть і, і читати не буде. Якщо пропозиції надсилають депутати Верховної Ради і вони не беруться до уваги, то що, що, що буде з нашими пропозиціями, я так думаю, що навіть не варто тут обговорювати, витрачати часу.
Ну,
І тому це була така ініціатива для галочки, щоб поставити, що ось ми е, проводимо роботу. Ця галочка стосувалась більш, вона, вона так була спрямована, скоріш за все, на, на верхні щаблі партійного, так сказати, бомонду, щоб просто поставити галочку, що ось ми, ми свою роботу тут на місцях робимо. На цьому сесія була е, завершена, без гімну, без нічого, люди розійшлися.
завершено, але я хоч... Так, і для того, щоб в подальшому переглянути іще нашу е, добірку, певну, хотіли б зазначити, що також на цій сесії е, було розглянуто питання щодо земельних.
Е,
То е, комунальному підприємству Бучанський, е, Бучанський ГЖЕП дали дозвіл на складання проєкту відводу земельної ділянки для будівництва багатоквартирних житлових будинків з об'єктами соціальної інфраструктури. Ну, це теж спита... е, це питання, те, що ми е, трошки у нашому відео е, сюжеті більш...
Воно, воно асоціюється якраз із нашим відеосюжетом, тому що, <clears throat> тому що дуже зараз почало, дуже вигідно зараз займатися будівельним бізнесом, займаються вже і меліоратори, Бучабудзамовник, і інші підприємства. Ось уже і тепер і Бучанський ГЖЕП долучився до будівництва.
Ось.
Ну, на цьому ми будемо завершувати.
Да, а, а, а добірочку щодо хаотичної забудови міста Буча, яка відбувається без затвердження генерального плану, і зараз швиденько укладаються, укладеться фундамент, вириваються котловани, паркани, парканами обгороджуються території, які для цього не відведені. Ми, ви подивитесь у нашій відеопідбірці. На цьому ми будемо завершувати нашу чергову програму. З вами були Лисенко Іван.
Та Ігор Бартків.